Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся сорокарічний герой Павло Малиновський. Навчався у загальноосвітній школі номер вісімнадцять, пізніше у професійно-технічному училищі номер один. Там він здобув робітничу професію маляра-штукатура.
Дуже хороший. Боже, його колектив весь любив. Він такий розговорчивий був, він приятний, ніколи не подлості, нічого не робив. Дуже гарна людина.
У липні дві тисячі двадцять другого року Павло став на захист України від російських агресорів. Військового запам'ятали як спокійного, працьовитого та чесного чоловіка.
Він був обувщик сам, він був дуже великий мастер. Його обув була, це, звісно, як горішок.
Воїн героїчно загинув сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання із захисту України. У вічній скорботі рідні, близькі, бойові побратими. Світла пам'ять герою.